Добрий день, діти! Мене звати Марічка. Сьогодні я вас запрошую поринути у світ чарівного декоративного розпису. З давніх давен майстрині розписували тарілки. В нашій країні існує багато видів розпису. Петриківський, Опішнянський, Косівський та інші. Сьогодні ми з вами також станемо майстрами та розпишемо свої тарілочки. Майстриня вже чекає на вас. Готові? Тож починаємо.
А перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики. Пропоную вам пограти в пальчикову гру «Посуд». Раз, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі кастрюлі перемиєм, час відпочивать. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра.
Для розпису нашої тарілочки нам потрібна вода, фарби різного кольору, пензлики, серветка та папір білого кольору круглої форми. Змочуємо пензлик у воді і набираємо фарбу жовтого кольору. В центрі круга ставимо крапку. Потім зверху, знизу, справа і зліва. Миємо пензлик у воді і набираємо фарбу червоного кольору.
Малюємо пелюстки квітки за зразком. Будьте уважні, дітки. Ось так. Молодці. Те ж саме ми робимо біля кожної крапочки. Знизу, зверху, справа, зліва, по черзі. Впевнена, у вас все гарно виходить. Щоб було зручніше, можна повертати тарілочку по колу. Ось так. Так. Потім беремо тоненький пензлик і фарбою синього кольору малюємо хвилясті лінії від однієї квіточки до іншої квіточки. Будьте уважні, дивіться на зразок. Повертаємо тарілочку, щоб нам було зручніше. Подивіться, дітки, яка вже гарна тарілочка у нас виходить.
А для того, щоб вона стала ще гарнішою, пропоную прикрасити крапочками між пелюстками кожної квіточки. Ось так. Дітки, ми з вами справжні майстри. Впевнена, що у вас теж все вийшло. Чекаю на ваші роботи.